Шукачам істини. Піст приємний для Господа. Волай на все горло, не стримуйся, піднеси свій голос, як труба, вказуючи моєму народові на його провини, нащадкам Якова, на їхні беззаконня. Вони мене шукають день у день, бажаючи пізнати мої дороги, наче народ, який живе праведно і який не забуває закону свого Бога, навіть домагаються від мене справедливого правосуддя, бажаючи наблизитися до Бога й говорячи, чому, коли ми постимось, ти не бачиш? Ми упокорюємо наші душі, а ти не знаєш. Так ви ж у дні вашого посту залагоджуєте власні бажання і пригноблюєте ваших працівників. Ви поститесь, аби довести свою правоту, сваритесь і у злості навіть б'єте інших. Ви не поститесь, щоб того дня ваш голос було чути на небесах угорі. Хіба мені до вподоби такий піст, день, коли людина себе упокорює, схиляючи, як очеретина, свою голову і стелячи веретище та попіл? Невже ви це називаєте постом, приємним для Господа днем? Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду й тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді й волатимеш до Господа, і він відповість, кликатимеш про допомогу, і він скаже: «Ось я». Але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш, як зрошений водою сад, і як джерело, в якому не висихає вода. Твої нащадки відбудують віковічні руїни, ти відновиш основи минулих поколінь, тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Якщо стримаєш свою ногу від зневажання суботи, не потакаючи своїм забаганкам у мій святковий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святинею Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення в Господі, і я піднесу тебе понад висоти землі, і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами.
І спитали люди Господа, чи потрібно в п'ятому місяці плакати та постити, як робили це багато років? І було до Захарії Господнє слово такого змісту. Скажи всьому народові краю та священникам такі слова. Коли ви постили й голосили в п'ятому чи сьомому місяці протягом останніх 70 років, то хіба ви насправді постили для мене? Але ось як маєте діяти ви. Нехай кожен говорить правду своєму ближньому. Творіть справедливе судочинство у ваших брамах, яке провадить до миру. Нехай ніхто не замишляє у своєму серці зла на свого ближнього, не захоплюйтесь фальшивою присягою, адже все це я ненавиджу, говорить Господь. Так говорить Господь Саваот. Нехай піст четвертого, піст п'ятого, піст сьомого і піст дев'ятого місяців стануть для роду Юди днями радості та веселощів і перетворяться на світлі свята. Тож полюбіть істину і мир. І все ж, говорить Господь, хоч тепер наверніться до мене всім вашим серцем, у пості, плачі та в риданні, роздирайте свої серця, а не ваш одяг. Поверніться до Господа вашого Бога, адже Він щедрий і сповнений любові, довготерпеливий та вельми милостивий, і співчуває людському горю. Хто знає, може він обернеться і знову зглянеться, залишивши з нами свої благословення. Ісус вийшов на гору і, відкривши свої уста, Він навчав, промовляючи: коли постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно, своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Тоді підходять до нього учні Івана й кажуть: чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав: чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Тож затрубіть трубою на Сіоні, призначте піст, скличте зібрання. Тоді Господь обов'язково запалає ревністю за свій край і пожаліє свій народ. Відповідаючи, Господь так скаже своєму народові: ось, я вам посилаю хліб, вино і олію, у вас буде всього досхочу, і більше не віддам вас на посміховисько народам. Мій народ вже ніколи не буде засоромлений. Амінь.